І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає SkillRain на Leopard один, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, а буде цікаво побачити на снайпері, як е, відіграється на такій, ну, мені здається, непростій карті. Хоча тут є і по центру пограти. Наш герой обрав саме гірку біля дирижаблю. Тут під'їдуть зараз братіші. Тяжі в цьому бою. Ну, чотири тяжа є, в принципі, бачимо, що основна маса тяжів два ка ер перших поїхало е, на розвалини замку. Отже, тут невеликі будуть сили. Тут у нас, ну, в принципі, якщо тільки хто пересвітить. Я, до речі, пам'ятаю, що багато хто на естежці, на снайперських естежках їде саме в цю позицію. Я колись також обирав таку позицію. Тут за імбокамінцем можна непогано, якщо пересвітять. Нема, до речі, кому світити поки що. А, все, поїхав, там бачимо Rheinmetall Panzerwagen, поїхав, відігнав Т сто Л Т, Баджер у нас взагалі там по річці поїхав. Ну, зрозуміло, що попереду нікого немає, бо тяжі поїхали на КРах до розвалин замку. Ну, така зараз тенденція, змінюються тенденції, тому що, ну, правда, стояти, перестрілюватися від башен, сильно броньовані башти, особливо в одинадцятих рівнях, то під дирижаблем вже дійсно, ну, правда, як, можна навіть сказати, набридло. Хочеться чогось нового пограти, так? Та й плюс у нас же ж випадкові події, там впаде дирижабль і вже там також може починатися зарубіжжя. Ну, а ми чекаємо. Тут е, на Леопарді по-любому треба, щоб було терпіння. Зайняв йому позішн і чекає, щоб когось перехлопушити. Хочу ж я навчитися, отже, це для мене будуть повчальні бої. Бачили ми на різних картах. Але от я не пам'ятаю, ну, якщо були, то дуже давно були у нас саме на Редширі бої. Ну і грає з нами SkillRain, чудовий блогер-стрімер. Ми, як зазвичай, подивимося цей бій до кінця, напишемо все, що ми про це думаємо, порекомендуємо чудовий та цікавий YouTube канал своїм друзям. Хто ще не підписаний, підпишемося, натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео, підпишемося на чудовий та цікавий YouTube канал SkillRain. Е, будемо за це вам дарувати чудовий та поліпшений настрій. Ну і те, що ви також порекомендуєте друзям наші чудові та цікаві YouTube канали, це, ну, для вас буде неймовірна, від нас для вас буде неймовірна повага. Ви і так, ну, найкращі, найповажніші в світі. <laughs> Такої аудиторії, як Гравця U A, напевне, немає ні на одному YouTube каналі. На чудовому та цікавому YouTube каналі Гравця U A. Так? Як, як на цікавому та чудовому YouTube каналі Гравця U A. три нуль, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, три нуль не в нашу користь. Просадка по ХП мінус сім тисяч. Отже, ми зразу ж вже в передчутті, що буде, ну, щось неймовірно епічне, напевно.
Хоча поки що нічого не відбувається. <laughs> Ну, саме в нашого героя. Ніхто там не підсвічується. ЛТшки, що там у нас? Втратили ми ЛТшки, дві ПТшки також втрачено. Один танк одинадцятого рівня втрачено. Ну, бачите, що зашкірились тепер. Е, ох, там їх там під, підтягнулися ще СТшки, отже там зараз Мауса заклюють. А у нас тут зараз будуть проблемні проблеми. Зараз, випучивши очі, побачивши таку перевагу, випучивши очі, ну, по першій та нульовій поки що не будуть їхати, там їх приструняє із сьомий. А як тепер таку армаді ще приструнити? Ну, я реально в передчутті. <laughs> Мінус десять тисяч просадка по ХП. Це щось буде неймовірне, якщо ми витягнемо. Приїхав, першого вихлопушили, а другого вже вихлопушили. <laughs> Приїхав сам, підставився. В наглючу, отак, якщо будуть випучувати очі, по-любому, в, по-любому їх чекають неймовірні проблеми в цьому бою. <laughs> Треба зараз загніздитися, там, в принципі, є деревна ламати, або біля бази дійсно вже ставати, бо вже починають прориватися і по першій та другій. Є дві артилерії в цьому бою. Для Леопарда дуже небезпечна артилерія. І, до речі, це, що я казав, мені от по управлінню, так, по керуванню Леопардом от щось йому не вистачає. От він якось і рухається не так. Ну, наче не слухається, так, е, керування, твого керування. чотири вісім, потихеньку-потихеньку знівельовуємо перевагу, вже мінус шість тисяч, вже не десять тисяч перевага у суперників. А те ще про що я казав, повипучували очі. Їм, напевне, що треба було, от вони їхали цією армадою, їм треба було проїхати по нульовій лінії, продавити, прочавити. Ну, хоча, бачимо, два КР все ж таки, АІС молодчина там тримається. Проти молодших своїх братів, але одинадцятого рівня, але більш потужніших. <laughs> Так скажемо, старий ще, старого ще є порох, порохівниця. Тримався він там, молодчина. Ну, довго він там стримував армаду. Поїхав Леопард сто двадцятий тепер його. Це наш молодший брат. Чому молодший? Тому що вони недавно з'явились. Поїхав їх приструнювати. Ми тут опинилися в оточенні. Братіш на ПТшці також там на бабасі тримається. Артилерія на нього не звертає увагу, якби чудовий артилерист, а Маус підпалом підгорів. І ще раз йому башту можна відкрутити, по-моєму, так? Під башту, якщо стрільнути. Вже три шістсот вісімдесят три настріляно, два вороги знищено. одинадцять шість, одинадцять сім рахунок вже не в нашу користь. Просадка по ХП мінус шість тисяч так і залишається. Бо ми там втрачаємо, ми там і леопарда втратили. Так, а я в передчутті, що ми тут не те, що рекордні рекорди настріляємо, ми ще й ворогів тут понахлопушуємо. Чотири вороги прихлопушено, верніше, прихлопушимо, так? Бо нахлопушувати — це наносити демедж. Не забуваємося. Ігровий сленг від гравця U A.
А вже настрій поліпшується. Тут імбо кущище ми таке гніздо, імбо гніздіще ми тут зробили, так? Завалили дерева. Отже, нас пересвітити буде дуже важко. Та й нема вже, в принципі, кому світити. Тяжі будуть зараз по одному, якщо виїжджати, буде чудово. КР дуже важко буде зараз приструнити, бо навіть Леопард сто двадцять його не приструнив. Їдемо до братішів, об'єднуємося. Бабаха тримається, чомусь артилерія суперників по бабасі не стріляє. Ну, якби я там стояв на бабасі, по мені б... А взагалі-то, я так розумію, що мене впізнають, так, в рандомі. <laughs> Вже, нарешті. <laughs> То? А артилерія дуже полюбляє. От полюбляє, полюбляє мене. Осколочно-фугасним не пробив. Я не зрозумів, чому осколочно-фугасним Леопард стріляв. Що це таке? У нас ще буде з ним дуель на дуель. Чому під'їхали, під'їхав наш тяж під дирижабль, бо йому тут буде зручніше. До речі, був у мене колись такий бій, ну, правда, на мілких рівнях, що я там один залишився проти багатьох танків. Ну, я там не переміг, бо то був би, напевне, перший мій Колобанов. Але <laughs> я там дуже багато суперників познешкоджував, і я зашкірився от саме під дирижаблем. А у нас вже п'ять ворогів знищено. Один танк, ну, чудово, що один танк, у нас швидкості вистачає на такій карті. Чудово, що один танк став на захоплення. Чудово, що знову ж, випучивши очі, БЗ поїхав на нашого братіша. Він його виманив на себе. одинадцять дванадцять рахунок. От ви уявляєте, як зараз підгорає у суперників? Ось вона ця дуельна дуель. Будеш фугасом стріляти? Він фугасами стріляє. Це що таке? Ха-ха. Ану почекайте. сто п'ять міліметрів пробиття? Ну, в принципі, ну він гуслю, напевне, знову влучить. В принципі, у нас бронювання тут такого немає. От уявляєте, так, перевага неймовірна була в суперників. десять тисяч перевага по ХП. І тут починають вони вже йому вже майже програвати починають. Один стоїть на захоплення, якщо б двоє стало на захоплення, вже перемога була. Я тільки не розумію, ну КР по ходу стає на захоплення, а бо ну, йому краще захоплювати, він сильно броньований. Десь ще ПТшка, баба. Сім ворогів знищено, п'ять шістсот настріляно. Пересвітив КР. Вогонь по бортам.
І тут перезарядка, в принципі, комфортна. Ось воно як треба грати на Леопарді. Вісім ворогів знищено. Втрачаємо братіша, і ось ПТшка підсвітилась. ПТшка, по-моєму, для нас це не буде проблемою. У нас ХП ще й багато. Хоча, якщо вона влучить, а це фугасами вже наш герой почав стріляти. А ну, скільки треба фугасів, щоб бабаху вихлопушити? <laughs> Башта ж то не обертається повністю. Ну, не вистачило. А, чотири. Це вже три рази стрільнув, зараз четвертий. Чотири фугаси, щоб вихлопушити бабаху. Артилерія не влучила, ми зрозуміли, вона себе виявила. Вісім тисяч настріляно, дев'ять ворогів знищено, йдемо на десятого. Буде епічно, епічна зараз фінальна дуель з об'єктом два шість один. Оце показав, оце показовий бій, та? <laughs> Я вражений, я у шоці. Ну, ця артилерія, вона прутка, в принципі, так. Я думаю, що вона поїхала. А ось вона чудово. Отут обережно, обережно, обережно. Нема фугасів, хотілося побачити, скільки треба фугасів леопарду, щоб вихлопушити артилерію. Все, він здався. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.